Ганна Заворотна, Мавка, Байки Валерія Андрійовича, Культурний шар. Це ґрунт на місці давніх поселень, в якому наявні предмети матеріальної культури, сліди господарювання. Цей ґрунт відрізняють від материкового, який утворюється природним шляхом поза впливами діяльності людини. Давні споруди або їхні залишки завжди певним чином співвідносяться з товщею землі, в якій вони збудовані та згодом поховані часом. Наявність культурного шару визначає цінність певної території як археологічної пам'ятки, а предметне наповнення розповідає про заняття та побут давнього населення, дозволяє датувати та класифікувати пам'ятку. Це за Вікіпедією. Валерій Андрійович Косіков пояснив нам культурний шар як ґрунт, утворений природним шляхом і людською діяльністю. Пил летить, земля та насіння переносяться людьми та свійськими тваринами. А потім додав: можете подивитися під парти та побачити свій культурний шар. Культурного у тому було мало. У цей дощовий осінній день ми нанесли до аудиторії купу бруду, а дехто навіть і листя. Так Валерій Андрійович зробив нам абсолютно культурне зауваження. Ось таким він був.